Якщо кажемо про місцеву владу, вона також є, її також обирають. Подивіться на свої громади, на дороги, на лікарні, на школи, на молодь, яка тікає за кордон, на спад виробництва, що там відбувається, і на багато інших питань. А тепер подивіться на будинки голів ваших громад, на будинки ваших місцевих депутатів. А хто вони? А вони люди, яких ми самі обирали. Їх же обирали, обирали. Вони з нами в магазинах не стоять. На маршрутках вони не їздять також. А вони керують для себе. Але їх обрали. Їх обрали, цих людей. Отже, друзі, винні не тільки вони там, у Києві, а й ми тут винні, у селах і містах, там, де ми живемо. І це як замкнене коло. Влада краде, виборці мовчать. Влада знову краде, виборці знову мовчать. І так десятиліттями відбувається. І ось завершення, шановні глядачі. Україна стане лише тоді багатою. Не тоді, коли прийде якийсь новий месія, а тоді, коли ми перестанемо прощати владі брехню і корупцію, і не забувати про це, а аналізувати і робити висновки необхідні. Коли кожен виборець зрозуміє, мій голос дорівнює моєму майбутньому, моє, моя байдужість дорівнює їхній розкоші, моє мовчання – це моя бідність. Ми обираємо владу, і ми повинні контролювати цю владу. Бо якщо ми не змінимо себе в першу чергу, нас не врятує жоден президент. Все залежить від нас. Влада – це дзеркало народу. Яка влада, такий народ. Якщо ми хочемо бачити в ньому чесність і силу в цьому дзеркалі, то спершу маємо змінитися самі. Все залежить.